Добрий день, дівчата.
Добрий день.
А ви чули про старт фотоконкурсу краси на порталі vitol?
Так, а вже ж чули.
А самі приймаєте в ньому участь?
Ні, не приймаємо, але хотіла прийняти залюбки участь.
А що ви очікуєте від участі у цьому конкурсі?
По-перше, підняти рівень школи, по-друге, знайти більше друзів,
А що б особисто від себе хотіли побажати конкурсанткам?
щоб вони побільше приймали участь, піднімали також рівень школи і завжди були красивими.
Дякую вам, всього найкращого, бажаю перемоги. Привіт!
Привіт!
А ти приймаєш участь у фотоконкурсі краси на Олевському порталі vitol?
Так, приймаю і маю дуже непоганий рейтинг.
А особисто від себе, які б поради даси дівчатам, які бажають підвищити свій рейтинг?
Ну, побільше спілкуватися зі своїми друзями, відсилати ссылки на конкурс через емейл або навіть і ВКонтакті. І просто не приховувати, що ти приймаєш участь у цьому конкурсі.
Дякую тобі, всього найкращого.
<laughs> Немає.
Привіт!
Привіт!
А ти умова з умовами фотоконкурсу краси «Я-олевчанка» на порталі vitol?
Так, я особисто приймаю в ньому участь.
А які зауваження щодо конкурсу в тебе є?
Ну, у мене немає зауважень, і я раджу всім дівчатам також приймати участь в цьому конкурсі.
Дякую тобі, всього найкращого.
До побачення!
Привіт!
Привіт.
А ви чули про умови фотоконкурсу краси «Я-олевчанка»?
Да, чули, було щось таке.
А що особисто стосовно нього ви скажете?
Хороший конкурс, підтримуємо дівчата, звичайно, проявити себе якісь якості.
А що порадите конкурсанткам і дівчатам, які не зареєструвались?
Ну, реєструйтеся, це досить гарний конкурс. Сам би взяв участь, але не тієї статі, не підходжу по критеріям, але обов'язково приймайте.
Дякую. Привіт.
Привіт.
А ти знайома з умовами фотоконкурсу краси на Олевському торгівельно-розважальному порталі vitol?
Так, знайома.
А сама приймаєш участь?
Приймаю.
А, до речі, а який твій рейтинг?
Ну, мій рейтинг доволі високий.
А скажи, будь ласка, що ти робиш для того, щоб підняти свій рейтинг?
Ну, я агітую своїх друзів, знайомих, я відправляю всім ссылочки ВКонтакті, щоб за мене голосували.
Привіт, дівчата!
Привіт!
А ви знаєте, що Олевський торгово-розважальний портал vitol проводить фотоконкурс краси під назвою «Я-олевчанка»?
Звичайно, знаємо.
А ви зареєструвалися як учасниці?
Так, зареєструвались і активно приймаємо в цьому участь.
А що особисто від себе ви очікуєте від конкурсу і взагалі ваше бачення стосовно нього?
Я вважаю, що цей конкурс може сприяти іміджу міста.
І ми можемо представити себе у своїй красі.
Дякую за увагу!
До побачення!